Потужна тантрична практика для чоловіків. Тільки для чоловіків, тому жінки, вибачте, наступні практики будуть і для вас також. Так ось, яка дуже потужна тантрична практика для чоловіків. Берете лезо або бритву і починаєте голити яйця. Ви собі не представляєте, наскільки буде сконцентрована ваша увага на кожному русі. Це та практика, в якій ви завжди тільки тут і зараз. Ви не думаєте ні про що інше, ні про вчора, ні про сьогодні. Ви тільки тут і зараз, в цьому моменті. Існуєте тільки ви, лезо, ваші яйця і цей момент. Це одна із найпотужніших практик тантричних, яка допомагає повернутися в цей момент, бути тут і зараз, відчувати своє тіло, бути в контакті з своїм тілом. Тому не дякуйте, користуйтеся, і буде вам щастя.